Девочки, ну я як завжди, понимаете, цей, е, сказала, роблю паузу, нажала, вимкнула. Значить, я там напишу, що це продовження розпаковки, номер такий-то. Е, значить, отримала я оцей стілець, е, замовляла, я не пам'ятаю, вже там сказала, на Тему замовляла. Коротше, збирається він дуже легко, дуже зручний, висота в нього невеличка, бачите, якраз от для педикюру воно просто буде ідеально сідати, працювати, що він низенький. От. От, я вам скажу, що у мене у дівчаток такі косметичні столики, то я ще буду два стільця замовляти для дівчаток. От. Візьму просто іншого кольору, а це я біленький для роботи взяла. Дуже класний. Кому, хто, хто в Бельгії, дівчатка, то рекомендую. Значить, тут був ключик в зборці, зараз я вам покажу. Воно дуже легко зібралося, буквально за п'ять хвилин. Було, значить, це окремо, це окремо, і кольосики були теж окремо, вони просто кольосики вставляються. Отут, значить, от чотири болта, показую, от чотири болта, і був такий ключик. І вже там і дірочки були ось тут, в цьому, в основці. Просто вкрутили цим ключиком, піджали. Коротше, зборка легка, стульчик класний. А, мене дев'яносто кілограм витримав. Все, супер. Все, лайк, підписка. До зустрічі в наступних відео.